Бажаю міцного. Друзі, це тільки у нас в країні може бути таке. Нас відверто грабують, знищують країну та знищують народ, а деякі з нас не те, що взагалі не реагують на злочини, а ще й захищають злочинців. Це катастрофа. Ви просто вдумайтесь, Трамп вимагає проведення аудиту, проведення виборів, підіймає питання узурпації влади та, найголовніше, підіймає питання щодо необхідності закінчення війни в Україні. Але деякі особи саме через це намагаються з Трампа зробити головного ворога України. Знаєте ще в чому найбільший цинізм? В тому, що вони своїми діями відволікають увагу народу від розкрадання сотень мільярдів доларів військової допомоги, від реальної ситуації на фронті, від реального е, стану справ в державі, від е, злочинів влади, від необхідності проведення виборів. Але найголовніше, таким чином вони підіграють ворогу в питанні продовження війни.
Військовий ріже правду. Молодець. От в нас зараз дуже мало хто, на жаль, говорить правду. На жаль. І ось цей військовий, на жаль, не знаю, як його звати, ну він просто, просто великий молодець. Про що мова? Якщо депутат від «Слуги народу» Янченко відкрито каже, що нам потрібен сильний оборонно-промисловий комплекс, а вони ще досі, як парламент, не прийняли цілий ряд законопроєктів, які потрібні, щоб розкрутити гайки оборонно-промисловому комплексу, то питання, а що вони робили три роки? Ось вже три роки йде війна. Що ж вони робили три роки у Верховній Раді? Стосовно крадуть, ну я думаю, що тут всі все розуміють. Чи може хтось скаже, що це теж російське ІПСО? Закупівля озброєнь, газ, нафта, нафтопродукти, зерно, вугілля, метал, енергетика, рідкоземи, порти, відшкодування П Д В, бюджетні закупівлі, митниця, податкові теми на чолі з тим же Гетьманцевим, я не знаю, сигарет, сигарети, алкоголь тощо. Згадайте про гуманітарку, кримінальні провадження, про крадіжку триста вагонів і тисячі фур. І уявіть, що це люди роблять не з вчора, це було до повномасштабної війни, а зараз ще більше.
Згадайте тільки велике крадів... Ой, вибачте, велике будівництво.
Це тільки ідіоти або ті, хто не знає, що таке війна, будуть відстоювати продовження війни. Першочергово це не Трампу, а нам треба проводити вибори та починати наводити порядок в країні. Тому що є велика ймовірність, що Україна з таким урядом, як окрема країна, взагалі зникне з лиця землі. В світі немає жодної подібної країни, щоб влада воюючої країни не визнавала війну війною та так безкарно грабувала, принижувала та знущалася з власного народу.
В нас же досі влада не визнала війну війною. Вже стільки людей загинули. Ну, що це тоді, якщо це не війна? Продовжують грабувати. Чи треба нам вибори? Звичайно, треба. Я б сказала так, життєво необхідно. До цієї влади дуже багато питань. І головне, хто відповість за всі провали, особливо на початку повномасштабної війни. Та й до повномасштабної війни, адже до війни ніхто не готувався, окрім військових. В мене все на сьогодні, а ви, будь ласка, дослухайте, що каже військовий. Дякую за увагу.
Світ вже знає, що у нас при владі зрадники, мародери та корупціонери, які впустили ворога всередину країни, юридично не визнають війну війною та під регіт дев'яносто п'ятого кварталу грабують країну та знищують найкращих синів та доньок України. Хочу сказати ще одне. У нас немає іншого виходу, ніж вимагати проведення виборів, обирати нового президента та новий уряд і починати наводити порядок в країні. Друзі, гуртуймось, бережіть себе. Разом ми точно вистоїмо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.